Які емоції зараз найбільше впливають на ваш стан? Що саме ви відчуваєте в глибині, навіть якщо цього не усвідомлюєте? Дивіться, перша карта, п'ятірка, господі, пентаклів, це взагалі показує кризу. Тобто ви зараз відчуваєте себе от повністю як обесточеною або обесточеним. Вам таке враження, що вам не вистачає будь-чого, емоцій, не вистачає сил, не вистачає грошей, можливо, не вистачає, може, близької людини. Ви відчуваєте себе, що вам просто дуже погано, прямо на фізичному рівні, і це все впливає на емоційну сторону життя. Це може також показувати і хвороби. Що ви відчуваєте, але не зізнаєтесь навіть собі, що є тінню в сфері емоцій. Цікаво. Так цікаво. Ви знаєте, показало, що ви в душі, вам так погано зараз, але в душі ви хочете свято, ви хочете любові, ви хочете, щоб у вас були сили все це перемогти, оці всі негаразди, які зараз є. І оце чомусь ви від себе приховуєте. Вам здається, що на зараз не можна проявляти такі почуття, як радість, радіти чомусь. А ви це все від себе ховаєте, тому що вам здається, що зараз ще, ну, зараз не час це проявляти. Які відносини зараз найбільше впливають на ваші переживання? Отак цікаво. Весь час питає про емоції, а мені весь час показує щось земне. Бо випали три карти пентакліві, показують, що дуже сильно впливає якась жінка. Ну, це може бути і донька, і мати, і, може, сестра, або взагалі якась, ну, може, я не знаю, хто на вас впливає, може, подруга. Ви хочете від неї, можливо, більше там співчуття до чогось, можливо, вам дійсно у вас криза, а вона цього вам не дає. Ви хочете від неї чогось більшого, але отримаєте дуже маленьку частинку того, що ви хочете, а ви хочете від неї, щоб вона вам прям, ну,